Узагальнення теми кодування, архів даних. Процес заміни однієї послідовності сигналів, якою подано повідомлення, іншою послідовністю сигналів, називають кодуванням повідомлення. У наш час кодування широко використовують для опрацювання повідомлень не лише людиною, а й цифровими пристроями. Для цього потрібно подати дані у вигляді, придатному для їх опрацювання цими пристроями. Наприклад, відомості про товари кодують з використанням штрих-кодів. Групи цифр на штрих-коді є кодами країни та підприємства, що є виробником певного товару та самого товару. Людина може проаналізувати цей числовий код, коли купує товар у магазині, але ті ж самі відомості кодуються також товщиною ліній штрих-коду та відстанню між ними. Цей графічний код сприймається спеціальними сканерами та опрацьовується з використанням комп'ютера, коли ви купуєте товар на касі. Процес отримання початкового повідомлення із закодованого називають декодуванням повідомлення. Декодування повідомлень відбувається, коли ми читаємо вголос надрукований текст, виконуємо музичний твір по нотах, розшифровуємо повідомлення, визначаємо за штрих-кодом країну, у якій виготовлено товар, тощо. Так, для декодування повідомлення, закодованого шифром Цезаря зі зсувом на 4 літери праворуч, потрібно кожну літеру закодованого повідомлення замінити іншою, яку розміщено в алфавіті на 4 позиції ліворуч від заданої. Таким чином, декодувавши повідомлення ЗТДФКН ЗИСП, отримуємо «Добрий день». Зрозуміло, що не для кожного закодованого повідомлення передбачається його вільне декодування будь-яким користувачем. Шифрування – це процес кодування даних, який використовується для захисту вмісту повідомлення від сторонніх осіб, і лише визначені користувачі можуть виконати дешифрування. Для цього вони повинні знати правила декодування. Таким чином забезпечується конфіденційність даних. Шифрування передбачає використання криптографічного ключа в поєднанні з різними математичними алгоритмами. Криптографічний ключ – це набір даних, як правило, математичних величин, узгоджених між відправником і отримувачем повідомлення. Шифрування може виконуватись з використанням симетричних або асиметричних алгоритмів. У таблиці ASCII літерам англійського алфавіту, цифрам, розділовим знакам, символам редагування та форматування тексту поставлено у відповідність числа від 0 до 127. Інші коди відповідають управляючим, недрукованим, неалфавітним символам, знакам математичних операцій, дужкам, розділовим знакам тощо.
Таблиця символів ASCII містить коди літер лише англійського алфавіту. Для кодування літер інших алфавітів були розроблені інші таблиці кодів символів, наприклад, таблиця KOI-8U. KOI – це код обміну інформацією, U – Ukraine. Та Windows-1251. Вони включають без змін усі коди таблиці ASCII, а також містять коди літер української абетки. Кодами цих літер є натуральні числа в діапазоні від 128 до 255. Цілих чисел від 0 до 255 вистачає, щоб закодувати символи деяких двох абеток, наприклад, англійської та української, та деякі інші символи. Але для кодування символів інших систем письма – грецької та арабської абетки, ієрогліфів, клинопису тощо – потрібно значно більше значень кодів. Для кодування символів усіх алфавітів світу розроблено таблицю кодів символів Unicode. Unicode, тобто універсальний код. Існують різні правила кодування кольору, колірні моделі. Колірна модель – це спосіб кодування різних кольорів спектра у вигляді впорядкованого набору числових значень певних базових компонентів. До речі, спектр – це багатоколірна смуга, яка утворюється під час проходження білого світла через призму або якесь інше середовище, що заломлює світло. У колірній моделі RGB базовими компонентами є три кольори спектра: червоний з англійської red, зелений з англійської green і синій з англійської blue. Перші три літери, як бачите, R, G, B. Значення інтенсивності кожного компонента задається цілим числом від 0 до 255. Використовуючи модель RGB, можна закодувати 256 в третьому степені кольорів, тобто це буде приблизно 16,7 мільйонів кольорів. У моделі CMYK використовують чотири базові компоненти: блакитний cyan, пурпурний magenta, жовтий yellow і чорний black. Зверніть увагу, що перші три літери – це перші літери в словах cyan, magenta та yellow. І остання літера K – це остання літера black. Чому не B? Тому щоб не плутати з кольором blue. Частка кожного з базових компонентів задається у відсотках цілим числом від 0 до 100. Теоретично CMYK дає можливість закодувати 101 в четвертому степені кольорів, це приблизно 100 мільйонів. Але на практиці кількість кольорів буде залежати від якості чорнил та обладнання, на якому буде відбуватися друк. Колірна модель HSV або HSB має три базові компоненти: відтінок hue, насиченість saturation та значення value або яскравість brightness.
Відтінок – положення кольору на кольоровому кільці задається у градусах в діапазоні від 0 до 360. Насиченість – чистота кольору, відсутність домішок білого та чорного кольорів, і яскравість у відсотках від 0 до 100. Значення базових компонентів можуть подаватися дробовими числами, тому в цій моделі теоретично можна закодувати необмежену кількість кольорів. На практиці ж існують обмеження, що пов'язані з можливостями пристроїв, на яких відтворюються кольори. Подібно до HSV є модель HSL, у якій третій базовий компонент – світлість lightness. Вона виражає близькість до білого кольору. В азбуці Морзе літери текстових повідомлень кодуються послідовностями крапок і тире. Наприклад, слово «парта» кодується з використанням азбуки Морзе послідовністю сигналів крапка, тире, тире, крапка, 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 тире, крапка, тире, крапка, тире, тире. Кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називають двійковим кодуванням. Повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування повідомлення, називають двійковим кодом повідомлення. Двійкове кодування використовується й в сучасних комп'ютерах. У них усі повідомлення кодуються послідовностями електричних сигналів двох видів. Сигнал одного виду умовно позначається цифрою 0, а іншого виду – 1. Цифра 0 або 1 у двійковому коді повідомлення називається біт. Слово біт у записі поряд із числом позначається маленькою літерою Б. Наприклад, 20 біт буде записано 20 Б. В азбуці Морзе для кодування літери Т використовується один сигнал – тире, для кодування літери А – 2, а для літери П – 4 сигнали. Під час передавання повідомлень телеграфом одну літеру від іншої відокремлюють проміжками в подачі сигналів. Для опрацювання даних з використанням комп'ютера це незручно. Простіше відокремити одну літеру від іншої, коли для їх кодування буде використано однакову кількість сигналів. Якщо для кодування повідомлення використовується лише один двійковий сигнал біт 0 або 1, то можна закодувати, наприклад, висновок про правильність твердження хибне 0 або істина 1, або стать людини жіноча 0, чоловіча 1, або стан вимикача вимкнено 0, увімкнено 1 та інші. З двох бітів можна скласти 4 різних коди, 2 в другому степені. Це 0, 0, 0, 1, 1, 0 і 1, 1. Ними можна закодувати, наприклад, 4 сторони горизонту: 0, 0 північ, 0, 1 схід, 1, 0 південь і 1, 1 захід.
З 3 бітів можна скласти вже 8 різних кодів, 2 в третьому 0 0 0, 2 0 1, 0 1 0, 0 1 1, 1 0 0, 1 0 1, 1 1 0 та 1 1 1. Ними можна закодувати, наприклад, номери рядків або стовпців шахівниці. Також 3 бітів достатньо, щоб закодувати 8 кольорів. Із 4 бітів можна скласти 16 кодів, 2 в четвертому степені, з 5 – 32 коди, 2 в п'ятому степені і так далі. З 8 бітів можна скласти 256 кодів, 2 в восьмому степені. І цієї кількості кодів достатньо, щоб закодувати всі літери англійського та українського або якогось іншого алфавіту, арабські цифри, розділові знаки, знаки арифметичних дій, а також деякі інші символи. Саме така кількість кодів міститься, наприклад, у таблиці кодів символів KOI-8U та Windows 1251. Послідовність із 8 бітів називається байтом і позначається велика буква Б. Запам'ятали: байт – велика буква Б, біт – мала буква Б. Обсяг даних або довжина двійкового коду повідомлення – це кількість бітів у двійковому коді цього повідомлення. Також для вимірювання довжини двійкового коду використовують похідні одиниці, байти та інші. Знаючи довжину двійкового коду, можна розрахувати, скільки повідомлень різних типів можна розмістити на носії даних, який обсяг даних потрібно передати мережею, скільки часу знадобиться для опрацювання даних тощо. У 1999 році Міжнародна електротехнічна комісія МЕК увела стандарт іменування двійкових префіксів. За цим стандартом 1 кілобайт вважається рівним 1000 байтів, а величина 1024 байтів отримала назву кібібайт – кілобінарний байт, скорочено КІБ. Але до цього часу виробники комп'ютерної техніки та програмного забезпечення майже не вживають позначення стандарту МЕК, а позначення кілобайт, мегабайт, гігабайт, терабайт та інші використовують відповідно до історичних традицій, так звана звичайна конвенція. Тобто 1 кілобайт – це 2 в десятому байті, тобто 1024 байти. 1 мегабайт – це 2 в десятому кілобайти або 2 в двадцятому байти, тобто 1 мільйон 48 тисяч 576 байтів. 1 гігабайт – це 2 в десятому мегабайтів або 2 в десятому кілобайтів або 2 в тридцятому байтів. 1 терабайт – це 2 в десятому гігабайтів або 2 в двадцятому мегабайтів або 2 в тридцятому кілобайтів або 2 в сороковому байтів.
Такі позначення одиниць вимірювання довжини двійкового коду використовують і в операційній системі Windows. Стиснення даних – це процес кодування даних, який здійснюється з метою зменшення розмірів файлів. Одним з перших застосувань стиснення даних для їх подальшого передавання є використання азбуки Морзе. Основною особливістю цієї азбуки, яка й впливала на довжину коду, що передавався електричними мережами, було врахування частотності використання літер у певній мові. Що частіше використовувалася певна літера, то коротше був її код. Наприклад, для найбільш уживаної в англійських текстах літери І використовувався код одна крапка, а для літери T – одне тире. Найменш уживані літери B, H, J, P, Q, V, X, Y, Z кодуються комбінаціями з чотирьох символів. Розрізняють алгоритми стиснення, що забезпечують стиснення без втрат даних, і алгоритми, що передбачають часткову втрату даних. Найважливіші дані дублюють, записуючи на інший носій даних, на віртуальні диски в комп'ютерних мережах тощо. Зазвичай для зручності збереження та зменшення обсягів даних файли та папки під час створення резервних копій упаковують в один файл або в одну папку. Такі копії даних називаються архівами, а файли, у яких вони упаковуються, архівними файлами. Створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних, називається архівуванням. Більшість операційних систем мають у своєму складі засоби створення резервних копій даних. Ці програми зазвичай використовують для архівування даних з метою відновлення операційної системи на іншому диску або в мережі, а також створюють архіви файлів користувача. Операційні системи зазвичай автоматично створюють копії архіву системних налаштувань у вигляді контрольних точок відновлення. Ці архіви системних налаштувань користувач може використовувати в разі збоїв у роботі операційної системи або сповільнення її роботи. В операційній системі Windows програма створення контрольних точок відновлення вмикається за замовчуванням і активізується системою під час виконання певних критичних дій, які можуть призвести до нестабільної роботи операційної системи. Це, наприклад, інсталяція певних драйверів пристроїв, оновлення операційної системи тощо. Користувач також може створювати контрольні точки відновлення перед діями, що можуть призвести до дестабілізації операційної системи, наприклад, перед інсталяцією сумнівних програм, наданням дозволу на керування комп'ютером ззовні або коригуванням певних налаштувань операційної системи.
Крім засобів операційної системи, існують спеціальні службові програми для архівування даних. Програми, які використовують для виконання операцій над архівами, називаються архіваторами. Архіватори – це спеціальні програми, які виконують дві ключові операції – архівування та стиснення. Стиснення – це процес зменшення розміру файлів шляхом видалення надлишкової інформації. Архівування – це об'єднання одного або кількох файлів у єдиний архівний файл. У цих програмах використовується стиснення без втрати даних, що гарантує, що після розпакування всі файли будуть відновлені в повному обсязі. Основні функції та можливості архіваторів. Сучасні архіватори виконують низку важливих операцій. Створення архіву, тобто об'єднання і стиснення файлів. Розпакування – це відновлення файлів до їхнього початкового стану. Створення багатотомних архівів – це розбиття великих архівів на менші частини. Це зручно, якщо потрібно перенести великий об'єм даних на носії з обмеженим об'ємом, наприклад, на флешку. Парольний захист – це встановлення пароля на архів для захисту конфіденційних даних від несанкціонованого доступу. Та створення саморозпаковуваних архівів, SFX-архівів. Це створення спеціального архіву, який може самостійно розпаковуватись, навіть якщо на комп'ютері одержувача немає встановленої програми архіватора. Залежно від алгоритмів, за якими здійснюється стиснення та архівування даних, розрізняють такі формати архівних файлів: ZIP, 7Z, ACE, ARG, KEP, LGH, JZip, TAR, RAR та інші. Найчастіше, особливо в мережі інтернет, використовують архівні файли формату ZIP. Наприклад, завантажена група файлів або папка з Google диска будуть поміщені в архівний файл формату ZIP. До основних операцій над архівами належать архівування – це створення архівів файлів і папок з можливим стисненням даних, додавання файлів і папок до вже наявних архівів, перегляд умісту архівів, заміщення та оновлення файлів і папок в архівах, розархівування – це видобування з архіву всіх або тільки обраних файлів і папок, створення багатотомних архівів, коли архів розбивається на кілька окремих файлів томів, причому розмір томів установлює користувач. Створення архівів, які містять модуль видобування файлів і папок і не потребують для видобування наявності архіватора, так званих SFX-архівів, перевірка цілісності даних в архівах та шифрування даних та імен файлів в архівах.
Оцініть свої знання та вміння. Я можу пояснити ступінь процесу кодування. Я розумію сутність двійкового кодування даних. Я вмію виконувати кодування даних різних типів відповідно до окреслених правил. Я розумію, з якою метою використовують архівування даних. Я можу пояснити принципи подання та опрацювання даних різних типів – числа, текст, звуки, зображення у двійковому та інших видах кодування. Я знаю одиниці вимірювання довжини двійкового коду повідомлень. Я вмію переводити довжину двійкового коду повідомлень з одних одиниць вимірювання в інші. Я вмію добирати засоби для архівування даних. Я розумію, з якою метою в комп'ютерних системах використовують стиснення даних. Я маю уявлення про способи стиснення даних під час здійснення інформаційних процесів. Я можу пояснити, як кодування використовується для стиснення даних. Я вмію добирати формати архівних файлів для стиснення та архівації даних. Я виконую операції над архівними файлами з використанням засобів операційної системи та програм-архіваторів. Я застосовую захист особистих даних під час архівації. Дякую за увагу. Слава Україні!